Сьогодні п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з ліплення в середній групі. Тема заняття «Чарівна квітка – подарунок весни». Дітки, доброго ранку, доброго дня! Треба вітати щемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку усім бажати. І я вам, дітки, бажаю доброго ранку. Дітки, сьогодні в нас заняття зліплення. І щоб дізнатися, що ми будемо ліпити, відгадайте загадку. Навесні вона в теплі, проростає з-під землі, має стан стрункий та гарний і дарує насолоду. Дітки, це що? Так, це квітка. І ось сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Ось перші весняні квіточки – пролісок, крокус та підсніжник. Давайте розглянемо будову квітки, щоб нам зліпити гарну-гарну квіточку. Так складається квітка. Це корінь, ми його ліпити не будемо, він в землі знаходиться. Стебло, ось, листочки та квіточка. Дітки, ми сьогодні з вами будемо ліпити чарівну квітку подарунок весни. Дітки, ось таку чарівну квітку ми сьогодні з вами зліпимо. Дітки, перед початком роботи ми зробимо гімнастику для пальчиків. Покажіть свої пальчики. Покажи, як після дощику розкривається квіточка. Дощик землю поливає. Кап, кап, кап. Квітка наша розцвітає. Давайте ще раз. Покажи, як після дощику розкривається квіточка. Дощик землю поливає. Кап, кап, кап. Квітка наша розцвітає. Дітки, для роботи нам потрібно дошка для ліплення, аркуш картону білого кольору, завчасно вже зліпленою травою, пластилін, стеки, а також серветки.
Дітки, розпочинаємо ліпити зі стебла. Ми з вами розглянули будову квітки. Подовжніми рухами ми розкочуємо зелений пластилін і робимо довгу-довгу ковбаску. Адже ви знаєте, що стебло зеленого кольору. Ось таку. Пальчики наші готові до роботи. І ми працюємо. Ось така ковбаска в нас гарна вийде. Це буде стебло нашої майбутньої чарівної квіточки. Притискаємо ось так, пальчиками. Ось притискаємо. А також я вам покажу, як я виготовляла траву. Я завчасно виготовила, тому що це займе багато часу. Це також маленький шматочок пластиліна і пальчиком розкочуємо ось так. Можемо загострити, ось так сплющуємо. І ось така в нас виходить травичка. Притискаємо пальчиками. Тепер нам потрібен пластилін. Ми ділимо його шматочок на дві частини стекою і будемо виготовляти листочки. Також подовжніми рухами розкочуємо. На кінцях ось так загострюємо. Листочок у нас такий овальний. Притискаємо в руках пальчиками, придаємо форму листочка і розташовуємо на аркуші картону. Притискаємо пальчиками своїми. Ось так. І ще один листочок виготовимо. Ось так, дітки. Також у нас він вийшов такий загострений з двох сторін. Притискаємо і до стебла приєднуємо. Ось так приплющуємо, розтягуємо, розмазуємо. Ось так. Беремо жовтий пластилін, відрізаємо стекою шматочок, це буде в нас середина нашої квітки. І ось такими круговими рухами ми робимо серединку. Притискаємо, вона має форму круга.
Беремо рожевий пластилін і ділимо його навпіл, і потім ще кожну половинку ще на три частинки. У нас буде ось стільки пелюсток. І кожну ми, з кожної ми робимо кульку. Ось так кулька вийшла в нас. Ми розташовуємо, іншу робимо. Так, справа, знизу. Пальчиками круговими рухами в нас виходять ось такі гарні кульки. Посередині. Ось так. Кульки кругленькі в нас, пальчики наші працьовиті. І розрізаємо останній шматочок. І ось сюди розташовуємо. Тепер ми, дітки, притискаємо та розмазуємо до центру нашу квітку, наші пелюстки. Сама квітка складається з пелюсток. Ось. Трошки далі розташуємо. Ось так. Ось так ми до середини квіточки примазуємо від себе. Ось так. І остання пелюсточка наша. Ось у нас вийшли такі пелюстки. У нас така є стека, і ми придаємо об'єму квіточці. Ось такі проводимо рисочки, щоб наша квітка дійсно була схожа на чарівну. Так, притискаємо серединку гарно. І можемо стекою придати об'єму листочкам. Ось так, дітки. Посередині проводимо лінію, прожилка і від себе. Ось так, такий листочок у нас гарний вийшов. І другий листочок також під куточком ми робимо ось такі лінії стекою.
І стеблу придаємо об'єм, також проводимо ось таку гарну лінію. І домазуємо до квіточки стебло. Дітки, подивіться, яка чарівна квітка у нас вийшла. Дітки, у нас вийшла дуже гарна весняна чарівна квітка. Я впевнена, що у вас вийдуть ще кращі. Ви можете взяти пластилін будь-якого кольору для квітки. Наше заняття підійшло до кінця, і я вам кажу, дітки, до побачення!